Цього літа виповнилося двадцять п'ять років, як компанія Danfoss працює в Україні. Відбудова критичної інфраструктури під час війни – наш пріоритет сьогодні. Ми вже реалізували низку проєктів, у тому числі гуманітарних, у Харкові, у Чернігові, Миколаєві та інших найбільш постраждалих містах. І чим більше ми працюємо зі зруйнованими об'єктами, стає очевидніше, що поряд із відновленням доступу до критичних послуг сьогодні потрібно не просто відбудовувати, а вже зараз планувати принципову модернізацію інфраструктури. Це стосується усіх ключових секторів. Промислове виробництво. Українські промислові підприємства мають значний потенціал зростання ефективності виробництва, що прямо впливає на прибутковість компанії. Суттєво скоротити аварійні простої та підвищити енергоефективність виробництва дозволяють рішення з автоматизованого управління технологічними процесами. Разом із дистанційним моніторингом це веде до зниження експлуатаційних витрат для найбільш розповсюджених механізмів – насосів, вентиляторів, компресорів, транспортерів та кранів. Наша країна заплатила і продовжує платити високу ціну за шанс модернізації. І ми хочемо зробити все від себе залежне, щоб Україна цим шансом скористалася.